Літній сезон несе із собою підвищений ризик харчових отруєнь та гострих кишкових інфекційних хвороб. У таку спеку, як зараз, продукти, а особливо молочні, рибні та м'ясні, вимагають особливих умов зберігання. Про дотримання жодних умов не йдеться ось в таких місцях. Стихійні ринки – потенційний ризик отруєнь, нагадують фахівці Держпродспоживслужби.
Хочу також звернутися до мешканців з застереженням щодо придбання продуктів харчування на так званих стихійних ринках. На сьогодні робота спеціалістів Держпродспоживслужби спільно з представниками органів місцевого самоврядування, а також поліції направлена на профілактику функціонування даних об'єктів, але ми бачимо, що вони продовжують функціонувати. Певна річ, що про якісь дотримання температурних умов там взагалі казати досить важко.
Тим часом не продавців, не покупців на стихійних ринках у спеку не менше, хоча чимало криворіжців не згодні наражати себе на ризик.
То що воно з землі продається. Це ж може і грязь бути.
Купуем, потому что там дешевле.
Ну там опасно. Знайомий, ну, купив, вся сім'я траванулась.
Найчастіше харчові отруєння може спричинити недотримання температурного режиму зберігання продуктів. Наразі в час відключення світла ця проблема постає особливо гостро. Та є дієві способи подовжити життя харчам у холодильнику.
Маємо декілька порад щодо утримання холоду в холодильниках, це заморожування холодоелементів, які маються в торговельній мережі, або використання в бутилках пластикових ємностей з підсоленою водою, заповнених на 70-80%, заморожування в морозильній камері, а під час, коли пропадає електричне живлення, переміщати ці холодоелементи або бутилки до безпосередньо холодильної камери. Необхідно зосередити також увагу на тому, щоб не використовувати заздалегідь приготовлені продукти. Готові страви необхідно вживати одразу в їжу.
У час відключень електроенергії дотриматись усіх умов буває складно і в офіційних місцях продажу харчових продуктів. На що звернути увагу, радить Валерій Барабаш.
Цікавимося, чи дотримуються температурні режими, дивимося на термометри. Інколи це електронні термометри на холодильних витринах, але ми розуміємо, якщо нема живлення, це повинні бути звичайні спиртові термометри. Звертати увагу на дефростацію та повторне заморожування також дуже важливо.
Не готувати страви з запасом, не брати в дорогу продукти, що швидко псуються, обійтися у час спеки без приготування багатокомпонентних страв, як от паштети, м'ясні салати. І, звісно, перед кожною справою на кухні мити руки з милом. Правила прості, але перевірені часом, нагадують у Держпродспоживслужбі. Дар'я Миронюк, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Цей день.